Доброго ранку, мої любі діти! Діти, сьогодні двадцять шостого червня, день народження зубної щітки. Так-так, у зубної щітки теж є день народження. Ось про це ми сьогодні і поговоримо. Ранок у всіх починається зі звичної гігієнічної звички. Беремо в руки зубну щітку і починаємо чистити зуби. Цей важливий етап ранкової процедури триває зовсім недовго, але забезпечує нам свіжий подих і гарантує здоров'я зубів та порожнини рота. Діти, а як і коли з'явилася на світ зубна щітка? Вам цікаво дізнатися? Тоді слухайте. Починалося все у давньому Єгипті з простої дерев'яної палички, розщепленої з одного кінця і загострену з іншого. Гострий кінець використовували для видалення волокон їжі, інший розжовували зубами, при цьому грубі дерев'яні волокна видаляли із зубів наліт. Робили такі щітки-палички із спеціальних порід дерева, що містять ефірні масла з дезінфікуючими властивостями. В деяких куточках Африки до сих пір населення використовує такі первісні щітки. Першими придумали зубну щітку у п'ятнадцятому сторіччі винахідливі китайці, коли прикріпили до ручки з бамбука невеличку кількість щетинок сибірського вепра. Правда, використовувалася ця щітка без зубної пасти, тоді її не було. В Європі зубна щітка стала завойовувати позиції тільки через двісті років. Для щетини зубної щітки використовували і кінський волос, і свинячу щетину, але вони були то занадто м'які, то навпаки сильно травмували емаль зубів. Тільки на початку двадцятого сторіччя був винайдений нейлон, який знаменував початок нової ери в розвитку зубних щіток. Зараз можна придбати різні зубні щітки – прості, електричні, ультразвукові. Промислове виробництво недорогих зубних щіток було вперше налагоджено в тисяча сімсот вісімдесятому році англійцем Вільямом Едісом. Сталася ця подія двадцять шостого червня, в зв'язку з чим ця дата відома тепер як День народження зубної щітки. Малята, я пропоную вам послухати казку «Королева зубна щітка», яку написала Наталя Шутюк. Жив собі хлопчик-вовчик, і була в нього улюблена зелена зубна щітка. Це зовсім не значить, що він любив чистити зуби, але точно знав, мабуть, тисячу способів гри з нею.
Хлопчик знаходив монету і чистив її до блиску своєю зубною щіткою або малював нею дивні візерунки, коли йому набридало малювати пензлем. Вовчик навіть міг за допомогою зубної щітки дотягнутися до вимикача і вімкнути в своїй кімнаті світло. Носив хлопчик зубну щітку із собою завжди, ховав її до кишені і нікому не показував. Одного разу вовчик хотів погратися зі своєю зубною щіткою у чарівника і використати її як чарівну паличку. Але коли поліз у свою кишеню, то виявив, що зубної щітки там не було. Хлопчик шукав її скрізь, на столі, під столом, навіть заліз під ліжко, але зубної щітки ніде не було. Так він шукав свою улюблену зубну щітку до самого вечора. Вова навіть раніше ліг спати, бо йому було сумно без неї. Як тільки хлопчик заплющив очі, він опинився у великому білосніжному палаці, де все виблискувало чистотою у сонячному проміні. Назустріч йому у яскравій зеленій сукні йшла королева зубна щітка, а за нею слідом пересувалась королівська свита з великих і малих, синіх, жовтих та червоних, широких та вузьких зубних щіток. За кілька кроків від здивованого хлопчика королева зупинилась, та одразу біля неї виникла зубна щітка в жовтій лівреї та з сувоєм в руках. Вона тоненьким кумедним голосочком стала читати. За неправильне використання зубної щітки, неповагу до неї, наказую ув'язнити хлопчика Вовчика у білому палаці навіки. Хлопчика може бути помиловано, якщо він дасть правильну відповідь на одне єдине запитання, якого кольору була його зубна щітка. У величезній залі білого палацу настала тиша. Розгублений вовчик переминався на місці, а зубні щітки великі й малі, сині, жовті та червоні, широкі та вузькі, разом всі дивилися на нього. Хлопчик дуже любив бавитися зі своєю люб... зубною щіткою, але вона була така брудна та замурзана, що він вже й не пам'ятав, якого вона кольору. Вовчик опустив плечі, на його очі нагорнулися сльози. Хлопчику було соромно, що він був такий неуважний до своєї улюбленої речі. Він глянув на королеву зубну щітку, щоб сказати, що не пам'ятає, але його погляд привернув блиск зеленого камінця на сукні королеви. «Зелена! Моя щітка була зелена!» – голосно і впевнено викрикнув вовчик та прокинувся.
Стрімглав він кинувся до ванної кімнати, де в стакані на полиці стояла нова зелена зубна щітка. Вовчик схопив її і озирнувся навколо. На білому кахлі ванної кімнати грали, виблискували ранкові сонячні промені. Хлопчик намастив зубну щітку зубною пастою, почистив зуби, добре вимив зубну щітку та поставив її на місце в білий стакан на полиці. На мить йому здалося, що зубна щітка посміхнулася, але то грали зі світлом на кахлі сонячні промені. Малята, вам сподобалася казочка? Ви зі своєю зубною щіткою так не граєтеся? Я дякую вам за увагу. До побачення!